Привіт! Хочу відповісти на деякі коментарі по бруківці. Це організація процесів і швидкість виконання. Дивіться, яка ситуація. Таку роботу оплачують не по годинах, а за об'єм, за квадратний метр. Тому швидкість на це не впливає. Але давайте просто подивимося, що і як. Зазвичай, коли люди будуються, то будують будинок, якісь там ще споруди, там садок, город, і потім вже це благоустрій починають робити. І це обмежує в тому, як ви це можете зробити. Я вам казав, тут 400 квадратів. Ось. Тому нехай я там <clears throat> накопичу всі ці гроші і хочу закупити зразу всі матеріали, щоб приїхали люди і почали монтувати. Я вам казав по об'ємах. Да? Це мені треба 40 кубов такої фракції 20-40, 20 кубів 10-20, 40 кубів піску, 300 мішків цементу і десь 50 палет матеріалів. Ось, бачите, тут, ну, менше половини. Тут два рази вже привозили, тут вже хлопці вибрали частково. Все це кудись треба складати. Бачите, це частковий об'єм, але якщо все це взяти, це велика купа матеріалів. І куди їх складати? Ну, на подвір'ї десь. Десь, куди? Туди, туди, куди їх складати? Таких можливостей особливо немає. Це мені тут добре, що в мене є тут лісок, і я деякі матеріали можу сюди складати. Але ось така проблема, куди складати матеріали. Тому закупити всі матеріали сразу нема можливості, бо їх нема куди складати. Це по-перше. По-друге, навіть якщо я ось сюди закупив би всі матеріали, як потім робити? Тобто хлопці там вибрали землю, підготувалися і починають звідси возити цей щебінь тачками. Ну, тачками вони не навозяться, тому нехай будуть не тачки. Нехай вони будуть возити там тракторця, замовлять. Але це все гроші. Десь цей бобкет треба знайти, десь його возити. Це дуже важко реалізувати. Тому не всі роботи можна робити одночасно. Ось прийшли хлопці, спочатку земляні роботи, вибрали землю. Все це вибирається під рівень. Далі Ущільнюється ґрунт, ущільнили цей ґрунт. Далі <coughs> заводиться крупна фракція, вона теж трамбується, обов'язково трамбується. І завозиться так, що оцей зілок, цих 5 кубів завозить і висипає там, прямо де воно буде розтягуватися. Так це працює. Це економить час і спрощує всі ці роботи. Так це робиться. Далі ця крупна фракція трамбується, тому що цей же зілок буде їздити і привозити вже мілку фракцію. А ситуація така, що якщо не протрамбувати цей <coughs> крупну фракцію, то потім буде проблема з тим, що <coughs> буде колійність, і там треба буде виправляти щось. І теж цей щебень сипеться, розтягується по рівню. Ще забувся, що треба ще зробити цей бордюр поребрик, виставити його теж по рівню. А якщо ділянка ось така, як у мене з нахилом, то це ж теж треба все це вирахувати, зробити так, як треба, все це чітко виставити. Тому ці роботи неможливо робити одночасно. Все йде спочатку одне, друге, третє. Далі монтаж бруківки. Дивіться, <clears throat> воно кажеться, що так воно все легко, але насправді воно не так легко. Бруківку треба укладати, укладати рівно. Але якщо подивитися, то тут, те, що я вказав, по швах нема ніяких проблем, бо тут є виступи. Але сама бруківка, вона має текстуру. Вона не гладка. У неї десь є виступи, десь ямки, бачите? Ось, тому це все теж ось під маяки, правила, всі ці рівні. І треба все це постійно перевіряти. Тобто робиться ряд частково, потім перевіряється, робиться, перевіряється. Це бере час. Але треба робити дуже чітко і щоб воно було якісно, а не просто накидати цю плитку. Бо це робиться один раз і на все життя, я вам казав. Далі підрізки. Дивіться, отут постійно є підрізки. Треба підрізати, бачите, щоб воно було гарно, а не якось там. Ось, бо є всякі такі елементи. Є всі ці підрізки, вони беруть дуже багато часу, щоб все це підрізати. Підрізати так, щоб воно було нормально. Інакше, ну, що, ви ж це робите для себе. Робите назавжди, бо таку штуку не роблять там на 10 років. Це робиться один раз і там років на 50, а то і більше. <coughs> Можна сказати, що назавжди. Тому це бере час. Всі ці підрізки.
Всі ці такі ось речі. Бо якщо це рівненьке, то воно більш-менш швидко, швидко кладеться, а якщо підрізки, то вони беруть багато часу. Далі там в коментарі, що наняв би трьох людей, за місяць вони все це зробили. Ну, я чесно не розумію, що робити третій людині, бо з попереднього досвіду я знаю, що таку роботу роблять дві людини і третя зайва, бо все одно, ну, не виходить. Тобто одна людина допомагає привезти там цю гарцовку, підвести матеріали, одна людина все це викладає. Дві людини, да, може пришвидшило, але <clears throat> тут я ж кажу, постійно треба, що песику, постійно треба все це перевіряти, щоб було рівненько. Ось. Тому найняти трьох людей, ну, можна найняти трьох людей, але знову ж з попереднього досвіду швидше це не буде. Бо третя людина буде, ну, там трошечки прискорить, але не сильно. Ну і за те, що найняти бригаду, ну дивіться, найняти людей, вони десь жити повинні. Де вони жити? Ну, треба їм хату якусь зняти. Сама убога хата, ну, <coughs> не убога. <coughs> Ой, вибачте, а ну, стандартна, як для села. <coughs> Коли зручності всі на дворі, то вона буде десь 600 гривень на добу. Ось. Ну, порахуйте, це 18 тисяч треба заплатити за 30 днів. Так виходить, да? 600. Але якщо більш-менш комфортно, то це більше тисячі. Тому все це додаткові витрати, і вони ляжуть на вас. Тому зазвичай шукають людей, які знаходяться тут по місту, живуть тут і можуть це все робити. Далі дивіться, знову ж таки є деякі обставини важливі. Ну, наприклад, я вам вже сказав, що купити всі матеріали — це не варіант, бо їх десь складати треба. Тому як воно виробляється, то його докупаємо. Але ось замовляємо щебінь, вони їдуть на кар'єр, а там екскаватор зламався. Все, сьогодні щебня не буде. Тому або роботи стають, або хлопці роблять щось інше. Те ж саме з піском. Пісок везти, КАМАЗ зламався. Все, піска не буде.
Потім, якщо навіть так плотненько брати, то там, де ми беремо на базі цей пісок, у нього дві машини і щебінь. Ось. І <laughs> ну, я ж в нього не єдиний там клієнт, в нього цих клієнтів багато. Тобто дзвонимо, кажемо, на завтра треба щебінь, скільки ходок. Він каже, одну можу, бо все це по черзі. І він все це розписує, і водій катається зранку до ночі. Це так не виходить, що подзвонив і сказав, давайте зараз привозьте мені 10 машин. Ні, не працює тут так. Тому є отакі обмеження. І знову ж таки, люди, якщо наймати, вони десь жити треба, щоб вони десь жили і впахувати. Ну, дуже важко. 30 градусів на сонці. Ну, я не повірю, що вони будуть кожен день оце так. Вони просто зітруться на цьому і повмирають. Ось. Ну і як це я вже казав, такі роботи вони оплачуються не за години, а оплачуються за об'єм, за квадратний метр. Тому можуть вони робити, ці хлопці, там місяць, візьмуть свої гроші, можуть 2 місяці робити, візьмуть свої гроші. Для мене це не принципово. Для мене важливо, щоб вони зробили все якісно. Поки що вони роблять якісно. Бо якщо гнатися, знову ж таки, є такі випадки, що хтось там брався, гнали, як не в собі, це все нормально не протрамбовувалось, потім з часом все це бухтіло і розвалювалося. Потім, якщо совіслива людина, приходилось приходити і все це переробляти. А це треба демонтувати всю плитку, демонтувати всю гарцовку, вивезти всі ці матеріали і заново все зібрати. Це, ну, по суті, подвійна робота, подвійний матеріал, який ти з свого кармана маєш заплатити. Знову ж купити весь цей пісок, всю цю цемент і знову все це зробити. Тому нікуди не поспішайте, я не буду поспішати. Важливо, щоб все було в рівень, все чітко, щоб воно простояло багато років. Ось так. Тому ось така швидкість, така організація роботи. Теж матеріали цю бруківку підвозимо по тому, як вона виробляється. Виробив, то з'явилося місце, де ми можемо її вигрузити, замовили погрузчика. Ось так. Ось такі ось справи. Ось так воно йде, але там трошечки вже швидше піде, бо там не буде всяких цих <clears throat> фокусів. Тут, бачите, треба було таку красиву штучку зробити. Вон песик відпочиває, прохолодненько, довольно. Ну і проливається. Все, гарного вам дня.